Вчинення правопорушення, значить, це робимо і після цього доповідаємо черговому. Цей пункт теж, це більше оперативний напрямок, але туди потім до восьмої години зранку буде довідка по кожному маршруту.
Отримали вказівку однозначно перевіряти документи. В принципі,
Після інструктажу цей текст ще раз буде повторно закинутий в групу патрулі.
чи це правопорушник, чи це перевірка документів, не має значення. Заходи особистої безпеки. Наголошую.
Вулиця для обстеження патріарха Любомира Гузара, проспект вулиці Лепкого, захисників України.
Толь.
Е, так, від нуль другого одинадцятого.
Так, буде не там. Руку дай.
Що?
А залишилося.
Інформуємо населення Тернополя, щоб в подальшому не допустити таких дій. Тобто десь роздаємо брошурки з інформацією, що потрібно не робити і що потрібно робити у разі такої інформації.
З третього липня працівники Тернопільського районного управління поліції будуть патрулювати місто Тернопіль по посиленому варіанті. Наряди поліції будуть наближатися до найбільш людних місць, де згідно аналізу в минулому було вчинено найбільше правопорушень адміністративного та кримінального характеру. Задача поліцейських буде це профілактика правопорушень, в основному це такі види, як крадіжки, шахрайства, різного роду адміні-, також адміністративні правопорушення.